Всім привіт! Оце я йду зранку. У нас трошечки морозець на перший день курсів. Йду так зранку, тому що, в принципі, треба ще їхати. Поїзд йде декілька хвилин по сьомій, а навчання починається у 8:30. Ранкове навчання. У мене прискорений курс. Тести визначили, що у мене або є хороша схильність, або вже хороша база. Не знаю, як вони визначають, напевно, і то, і то. До вивчення мови, і на цей прискорений курс дається 6 місяців, щоб освоїти рівень B1 і отримати сертифікат. Не знаю, отримаю, не отримаю. Йду з великими надіями. Така прям, якби ще не так ранком, то взагалі було би шикарно. Трішки покажу вам дороги. Скажу вам так, думки щодо того, в принципі, як тут живеться, вже у мене плюс-мінус почали формуватися. З однієї сторони, я привикла, так, я вже знаю, що до чого, вже володію якимось мінімальним набором знань, що, як, який порядок, але все-таки ще не відчуваю себе наскільки впевнена, наскільки це може бути. І я думаю, що ця впевненість прийде далеко не скоро. Я хочу вам сказати, що для тих, хто, як і я, страждає ілюзією контролю і прагне взагалі повністю брати на себе відповідальність за своє життя, буде дуже важко в очікуванні, буде дуже важко в якомусь такому підвішеному стані. І, в принципі, напевно, кожен місяць буде тягнутися як декілька. Скажу вам з мого боку, як це виглядає. Мені, напевно, не характерно просто, оскільки подібна поведінка, така розмірена, спокійна, взагалі, вона і я — це <laughs> дві великі різниці. Дивіться, тут в підземному переході хотіла вам показати дуже гарні графіті. Це ми йшли, я так трішки познімала. Оце дійсно ми зайшли в підземний перехід, а це як, знаєте, у музеї. До речі, музеї тут ще ні одному не було. Є теж плани, але спочатку, знаєте, казали, утром деньги, вечором стулья. Спочатку навчання, спочатку те, що потрібно, а вже потім якісь там забаганки, відпочинок і тому подібні речі. Що хотіла ще сказати, зловила себе на думці, що так, ми вже перестаємо рахувати, переводити гроші у гривні. Але нам тих грошей, які виділяють на допомогу, дійсно не вистачає. Це дійсно відчутно, і це дійсно мінімальна допомога. Це мінімальна допомога, наприклад, на Одяг. Це я трішки познімала, як курси у нас. Тут не можна знімати, тому чисто так символічно показала. І ось таку купила штучку в Алді, це є курячі донатси, типу а-ля нагетси, але у формі таких пончиків. Буду зараз смажити і трішки ще вам розкажу. Чому не вистачає коштів? Не скажу, що ціни зросли з нового року дуже суттєво, ні, там по декілька центів, можливо, в загальному воно відчутно. Не скажу, що в нас продуктовий кошик збільшився, просто почала помічати за собою, що так, якщо чітко рахувати, коштів вистачає і ти точно не будеш голодний. Але якщо брати до уваги, що окрім їжі є такі покупки, які потрібні, для прикладу, взуття, одяг, обновки якісь по мірі потреби, так? А додатково оплата, наприклад, мобільного зв'язку, додатково оплата, наприклад, якихось тієї самої Netflix, платформ, скажімо так, ну і білети проїзні в тому числі, так, грошей дійсно буде відчутно не вистачати. Я вже не говорю за те, що можна було б щоб собі там відкласти, можливо, зекономити, щоб десь на якісь свої там забаганки, десь піти в кафе, елементарно поїсти морозива по 2 євро. Я скажу вам так, що, напевно, тут як плюс, так і мінус, тут спокійно, тут якось перебуваєш, почуваєш себе зовсім по-іншому. Навіть, що я помітила, у жінок немає вже таких, як це, требувань від суспільства. Тобто тут жінки не те, що менше за себе дбають, вони більш природні, так? Вони не прагнуть, я не бачила, чесно, ні в великих містах, ні в менших. Я не бачила тут отакої гонки за якимись трендами, я не бачила тут якихось дуже накачаних губ, можливо, мало ходжу або мало звертаю уваги, чи, можливо, там накачаних грудей. Прийде літо, буду бачити. Але тим не менше. І я помітила, оскільки тут досить таки багато старших людей літнього віку, так, які виглядають дуже шикарно, їздять на машинах, я почала відчувати себе молодшою. В своїй країні мені чомусь виглядало, що моє життя котиться вже донизу. Тобто якийсь переломний такий в мене момент був, я не знаю, криза якась. Можливо, все на купу насунулося. А тут я не відчуваю цього. Навпаки, в мене є якісь такі амбіції чогось досягти, щось десь робити і робити дуже швидко, що мене дуже тривожить, оскільки я не можу собі дозволити оце швидко. Тобто все якось так повільно, спокійно, кожен день поза день. Можливо, в цьому і секрет довголіття. Бути терплячими, плити за течією, не нервувати зайвий раз. У мене щось соплі. Сьогодні в нас такий морозець, морозний вітер, хоча мінус 3, напевно.
Не скажу, що дуже холодно, але <coughs> відчутно. Хоча, скажу вам так, оці соплі десь колись, а насправді я тут ще не хворіла. Трішки було чути вуха і соплі. І слава Богу, що не хворіла, тому що з записом до лікаря тут можуть бути проблеми. Якщо термінова зустріч з лікарем, терміновий запис — це декілька місяців, два, напевно. А якщо, наприклад, не терміновий, це може бути і півроку. За цих півроку ти, напевно, можеш тричі виздоровіти. Хоча є плюс, якщо дійсно катастрофічна якась ситуація, то завжди можна викликати швидку. За виклик швидкої, наскільки я знаю, платять 10 євро. І тебе заберуть, маючи медичну страхівку, ти можеш розраховувати, що тебе приймуть і тобі поможуть. А наскільки буде якісною ця допомога, це вже інше питання. Як тільки буде у мене подібний досвід, обов'язково поділюся, скажу, які плюси, які мінуси. Поки що скажу вам так, досвід першого заняття досить хороший, у нас дуже хороша викладачка. Великий плюс в тому, що у неї вона сама з Словакії, тобто вона знає німецьку, знає англійську, знає словацьку, трохи російської, тобто якісь такі поняття, які ми геть чисто не можемо навіть вловити логічно по контексту, вона пробує пояснювати різними мовами. Група у нас різношерстна, різні національності, тому <laughs> до кожного, напевно, треба окремий підхід. Але досить цікаво заходить навчання, правда, голова гудить, бо, скажімо так, за цей весь період часу, ну, я не скажу, що я відвикла вчитися. Ні, не відвикла, просто, напевно, коли вчишся онлайн, це твій темп, твоє усвідомлення, ти там зупиняєш, якщо це запис, так, ти там зупиняєш, передивляєшся, тут треба уловлювати на ходу. Але я так подивилася, що недаремно я дивилася відео в Ютубі, тому що вони мені досить таки допомагають, і я скажу, що поки що не вмію прям формувати дуже добре речення німецькою, але мені вже легше набагато сприймати, і я досить добре розумію, що каже викладач. Ну, це з першого заняття, можливо, потім буде більше розчарування і тому подібне. А, до речі, не сказала. Взагалі, отут 900 грам, коштувало 5,99, це акційна, вони з якимось соусом, не знаю, що це за соус. І оцих таких а-ля донатсів курячих, їх виходить отут 20 штук. Досить таки непогано, тому що якщо брати до уваги куряче філе, якщо його купити і робити нагетси, то 900 грам курячого філе, мені здається, буде дорожче коштувати, аж треба ще яєчко і треба ще паніровочні сухарі. Тому 100% Воно вигідно. Скажу вам, вибачайте за якість зйомки, тому що не мала на що поставити телефон, старалася перевертати, говорити, знімати і, скажімо так, не зовсім правильно показую. От сковорідка вертиться, крутиться, ну таке собі задоволення. А ще покажу вам, які ми маємо книжки. Досить цікаво показати, поділюся обов'язково з вами, що за книжки, як вчимо, як проходимо. І взагалі буду ділитися. Поки що ще не увійшла в той темп, тобто ще не зовсім можу вставати зранку, але це теж дисциплінує і це теж дуже круто. Круто, що ми можемо ось так навчатися. Круто, що ми можемо потихеньку інтегруватися, привикати, що це не як в холодну воду, знаєте. Але я не знаю, чи вийде за півроку дуже добре інтегруватися. Але в будь-якому випадку будь-яка мова вимагає практики. Без практики будь-яка теорія, вона ні до чого. І саме тому добре було б одразу ж знайти роботу і в якомусь колективі спілкуватися, використовувати ці свої знання і, звичайно, збільшувати свій словниковий запас. Тому скажу вам, долаючи всі якісь перешкоди, сумніви, о, пробую поставити, воно не ставиться, але так я хотіла просто попробувати, о, вибачайте за руку. Буду обов'язково ділитися своїми сумнівами, своїми переживаннями і взагалі всім-всім-всім. Поки що стараємось йти в ногу з усім, стараємось бути активними, стараємося, в принципі, вчитися, бо не зрозуміло, що буде далі. Дуже багато сумнівів. Мені здається, що це особисто моя проблема, <laughs> не зв'язана ні з чим. Всі проблеми часто тільки в нашій голові, як не крути. Ще зараз вам покажу, що нам дали на тафелі. І скажу вам так, що, чесно кажучи, тафель допомагає, але оскільки я здорова, в такому віці, що могла б заробляти, мені трішечки соромно бути на такій допомозі, на подібній допомозі, оскільки ця допомога, напевно, тільки тим, хто дійсно, кому дійсно потрібно, хто не може сам на себе зробити. Мені так виглядає. І інколи здається, що я займаю чуже місце. І комусь би дали більше, а я споживаю ті товари. Тому якесь таке <laughs> сумнівне задоволення від отримання тафеля, але все-таки поділюся, покажу, розкажу, що ми отримали. І, звичайно, наступне відео вже покажу книжку, вже покажу, розкажу, вже буде більше інформації і буду трошки з вами ділитися. А зараз дивіться далі.
Ось такий тафель ми отримали. Це, до речі, шоколадні макарони. Хотіла показати так і тоді кефір з ананасиком. Не пробувала ще, правда, але має бути добрий. Цього разу дали трішки більше зелені, трошки більше молочних різноманітних продуктів. Чесно кажучи, солодкого мало, м'яса, сиру теж мало, але менше і консервацій різні, правда, йогурти, деякі термін придатності підходить. Це, до речі, такий вершковий сир, дуже добрий. Ніколи не купляла, але смачний реально. І ми стараємося так їсти тільки ті продукти, що вже підходить термін придатності. О, камамбер навіть дали, бачите, яка краса. Цього разу дали менше хліба, менше булочок, але я взяла все-таки хліб, тому що як до школи будемо їздити, треба буде по-любому хліб на курси і тому подібне. Це якась така якась намазка, аля, не знаю, як соус, можливо, до м'яса, можливо, ще до чогось. Теж не зовсім зрозуміло, бо не відкривала. От такі паштети ми вже, в принципі, бачили. О, бачите, тип рікота. Там десь, напевно, ще щось є, показувала, маскарпоне є. Є ось такий сирочок а-ля бринза. До речі, дуже добрий під салат з овочів. Огірочок, помідорка, там, боже мій, сир. Сир, так, і перчик. Це теж намазка, досить багато намазочок, тобто можна їсти. Це теж якийсь паштет, наскільки я так дивилася. А це, до речі, о, желе разом з йогуртом. О, дивіться, який конфітюрчик абрикосовий. Досить цікавий такий. Зараз ще покажу. О, соус такий. Це кобаска. До речі, не пробували цю кобаску, я не знаю чому, але не пробували. Ось такий сирочок з цитрусом, дуже солодкий, прям солодкий-солодкий. Це твердий сир, моцарелла. Моцарелла дуже смачна. Булочки такі в нас були. Оце трішки дали нам маленької морквочки. О, бачите, ці шоколадні макарони мають бути солодкі. Правда, ще не варила, взяла зелень, взяла петрушку, кріп, взяла огірочок, взяла оце салат. Марципанки з солодощів, такі досить цікаві, мені здається, що вимочені в ромі. Бачите, дали два великих перчики, дали два авокадо. Авокадо досить такі гарні, м'якенькі, як на гуакамоле. Дали ось таку брюссельську капусточку, маємо вишні в своєму соці, може буде якась випічка, дай Бог, як мене попре, і будуть на вихідні бажання і можливість. Дали велику таку упаковочку шампіньйончиків. Тому буде гречка з шампіньйонами, олійку дали. До речі, то в тому тафілі теж олійка була, тому це дуже-дуже добре. Воно не дорого, але олія завжди вона в потребі. Бачила, що там іншим давали також сіль раніше. І мені здається, що інші гриби мариновані. Дали в нас, бачите, зараз покажу трішки, яблучок багато. Дали гранат, 3 мандаринки, лимончик. Це яблучко було наше.
Дали ось такі равіолі, правда, соус пече, просто капець. І дали нам різних таких булочок різноманітних і хлібчик а-ля Дарницький.